Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Спочилий воїн Ярослав, перш за все, чоловік. Чоловікові властиво дбати про своїх ближніх і про своїх кровних. Святе Писання про подвиг чоловіка каже так: проклятий всякий, хто не дбає про своїх кровних. Спочилий воїн Ярослав, він є військовий. І те слово, якого уникали сьогодні ті, хто мав би це слово назвати, повинні були це назвати. Він не просто герой, він не просто захисник вітчизни, він мужній приклад християнина. Саме так, дорогі мої. Тому що Святе Писання каже чітко, що немає більшої любові, ніж як хто душу свою покладе за ближніх своїх. І саме як християнин Ярослав узяв на себе хрест захисту своєї батьківщини. Це саме так називається, дорогі мої. Це не вибір професії. Це не просто ішов, упав, очнувся гіпс, як хотів би дехто це подати. Така в нього була професія і так собі він вмер. Ні. Назвіть оці речі своїми іменами. Його убили. І назвіть, хто його убив. Убив російський агресор, який втерся на нашу територію, у нашу країну. Назвіть оці, хто благословив російського агресора сюди прийти зі зброєю. Це патріарх Кирил, який ще тоді, сім років тому, сказав у своєму посланні до синоду, що если украинцы сильно сопротивляться не будут, то русские воины много крови не прольют. Згадайте, хто благословив початок війни на Донбасі? Де зупинялися найманці Гіркіна? У Славянську, у Краматорську, в чиїх церквах вони знаходили для себе пристанище? Згадайте, у чиїх дзвіницях були їхні бійниці. І кожен, хто перейшов через антитерористичну операцію, знає, яка там була дія.
окремої із церков. Так, дорогі мої, про це треба сьогодні говорити. Треба сьогодні говорити про тих, через кого прийшла війна, хто організовував хресні ходи і зупиняв наших військових, які йшли боронити свою країну. Згадайте, отці, не йдіть, попросіть пробачення у військового. Згадайте, отець Олександр, згадайте, як ви не хотіли помолитися у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році у Старому Вовчинці за тих воїнів, які загинули, коли вони прийшли і принесли поману вам, а ви сказали, що я за них молитися не буду, вони братів убивали. Згадайте, отці, і попросіть пробачення і у цього військового. Згадайте, і нехай вам буде сором. Так, отці, так, брати і сестри, він був герой. І він загинув не просто так. Його вбили підступні, які називалися братами, які казали, що ми ваші браття. Но ті чечени і буряти, які прийшли у наші мирні оселі, вони нам не браття. Вони ті, хто стали агресорами. А ті воїни, які стали на захист батьківщини, треба казати, що вони є не просто захисники, а вони гідний приклад гідних християн. Чому отці і вдома, і на цвинтарі все вокруг да около, лише щоб не сказати так, як воно є? Бо тоді доведеться визнати, що їхній предстоятель благословив цю війну. Їхні браття, як вони себе називають, благословляють сьогодні зброю з того боку, яка воює проти нас із вами. Їхній в Україні митрополит не встав, щоб пошанувати військових, які загинули. Це вже потім, коли вони зрозуміли, який великий відголос у народі, коли вони зрозуміли, що вони втрачають свої парафії, коли за два місяці перейшло більше семисот парафій з Московського патріархату, вони почали трошки говорити щось не аж таке гостре, но правду не почали говорити. Не ту притчу сьогодні він говорив, не про наїнську вдову сьогодні треба згадувати, і не про сотника. Є в Святому Писанні притча, яку сьогодні треба згадати. Це притча про милосердного самарянина, про чоловіка, про якого розказав Ісус Христос, аби пояснити, хто є мій ближній. Ось ця притча, і я вам її розкажу. Один чоловік ішов із Єрусалима у Єрихон. І по дорозі, каже Христос, його побили і лишили помирати закривавленим біля дороги. І йшов тією дорогою священник.
Подивився на хворого, болящого, раненого і пройшов мимо. Ішов тією дорогою левит, подивився і пройшов мимо. Ішов тією дорогою самарянин, і він зупинився, надав допомогу хворому, узяв його до гостиниці, потурбувався про нього. І коли від'їжджав, сказав: як ти щось більше витратиш, я віддам тобі до начальника гостиниці. І каже Христос Спаситель, то хто із тих учинив добро, хто ближній є тому, хто був поранений? І змушені були навіть фарисеї визнати, що той, хто вчинив милість. Нащо скільки разів сьогодні було повторювати «простіть його грішного та й простіть його грішного»? Раз сказали, тільки раз у требнику пише. Ні, нехай вся громада знає, що він був великий грішник, простіть його великогрішника. Він не був більший грішник, ніж я. Він не був більший грішник, ніж будь-хто з вас. Но він заплатив найдорожчу ціну, яка перекриває будь-який його гріх. Бо він міг не загинути. Він міг, так як і другі, заховатися за румунським паспортом, просто не піти на війну. Він знав, що на війні можуть убити. Але він розумів, що якщо він буде м'який, то значить загинуть інші. Той, хто питається, що роблять наші воїни на кордоні з Україною, він може про це дізнатися, якщо наші воїни звідти підуть. Тому що туди, куди втерлася Росія своїм руським міром, туди прийшла біда, туди прийшло зло, туди пішла смерть. Уже заходила Росія і на Буковину. Заходила в сорок першому році, потім остаточно зайшла в сорок четвертому році. Вслід за ногою російського солдата-окупанта у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на Буковину зайшла і нога російського священника Феодосія Коверніцького, якого радянська влада прислала на те, щоб ті парафії, які на Буковині служили чи румунською, чи українською, усіх зробити єдиними, зробити московським патріархатом, і щоб таким чином могти тримати людей під контролем і насаджувати їм російську культуру, російську мову, російську церкву, російську владу. Боронь Боже нас із вами повернутися назад до того, що було. Нехай кожен із нас розуміє, що спочилий приніс велику жертву, і його жертва повинна бути безцінна. Я дякую його батькам, я дякую тим, тій матері, яка виростила із нього гідного, які прийшли сьогодні провести його у цю останню дорогу. Я дякую всім тим представникам військових, влади, які називали речі своїми іменами і казали, що це є герой, він є захисник вітчизни, він мученик за Христа, якщо хочете.
Вони там у російських церквах шанують царя Миколи, моляться за нього, бо його убили. А цього не убили? Йому хіба не варто сказати, що він страстотерпець? Він за що вмер? Не за нашу Україну, не за тих людей, які позаду, не за мир на своїй землі. Хіба він вартий тільки, щоб назвати його грішним? А хіба він не вартий би назвати його героєм? Але рот не повертається, з Москви нас сварять. Хай Господь прийме душу спочилого раба Божого Ярослава у Царстві Небесному, бо не сумнівайтеся, вона саме там. А нам усім нехай дасть гідний приклад правдивого життя, доброї любові. Бо наше завдання, дорогі мої, жити гідно тут, виховати наших дітей, залишити їм нашу батьківщину гідною, вільною і незалежною, яку для нас здобували козаки, для нас здобували гетьмани, для нас здобували воїни УПА, для нас вибороли на Майдані, для нас боронять сьогодні на Сході. Дай Боже нам зберегти це, що нам досталося, і примножити для наших дітей. А його Господь нехай оселить у Царстві Небесному. І нехай він звідти молиться за те, щоби ми з вами, натхненні його прикладом, все-таки вибороли нашу країну і щоб вона була вільною, щасливою і незалежною. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Герої України тричі!
Слава! Слава! Слава!